Що це ти робиш?
Та ось, дивись, оце наш комбікорм один двадцять п'ять, це для несучки, для дорослої, на яйце. Оце, до речі, добова норма на одну несучку. сто двадцять грам на одну голову. До речі, для того, щоб вам показати собівартість яйця, я зробив таку табличку. Дивіться, ви можете поставити собі на паузу і більш детально роздивитись. Тут кількість курей на десять голів, на тридцять, на п'ятдесят, на сто. Так от дивіться, споживання комбікорму всюди сто двадцять грам на голову. Ціну ми взяли з нашого інтернет-магазину з урахуванням доставки. Вартість комбікорму на одну голову на добу. Всього курей у вас з'їдають за день десять штук кіло двісті, тридцять штук три кілограми шістсот грам, п'ятдесят штук шість кілограм на день і сто штук дванадцять кілограм комбікорму на день. Це затрати на один день на оце поголів'я, на сто, тобто сто курчат за день у вас з'їдають комбікорму на двісті дев'яносто п'ять гривень. Тепер скільки вони повинні знести яєць? Чудова ефективність рахується на рівні вісімдесят сім відсотків. Це при ідеальних умовах. Ми зараз відкидаємо зима, не беремо ідеальні умови, беремо продуктивність вісімдесят два відсотки. Тобто десять курок дає за день вам вісім яєць з, з хвостиком. Більш точніше видно на ста курках. сто курок дає в день вісімдесят два яєчка. Так ось, якщо порахувати, скільки це яєць виходить на місяць, дві тисячі чотириста штук. Розход комбікорму на місяць триста шістдесят кілограм. Всього в гривнях вам потрібно буде по роздрібній ціні купити на вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень комбікорму, щоб отримати дві тисячі чотириста яєць. І собівартість одного яйця у вас вийде три гривни шістдесят копійок. Якщо ми беремо, що в магазині, наприклад, там яйця, ми ж не беремо про домашні, а нормального розміру коштують сімдесят п'ять гривень за десяток, то оце ваша економія. На десяти курках за місяць порівняно з магазином ви економите дев'ятсот гривень. На тридцяти курках дві тисячі сімсот, на п'ятдесяти чотири тисячі п'ятсот і сто курей, ну це вже потрібно продавати, мабуть, де ви стільки яєць будете дівати. Економія дев'ять тисяч сто сорок чотири гривні на місяць. Но у нас ще є таке, як Б М В Д. Так ось, ми взяли Б М В Д з нашого інтернет-магазину, де ціна тридцять чотири гривні за кілограм, і взяли схему змішування. Б М В Д два кілограми на шістдесят вісім гривень, кукурудза три з половиною кілограми, по вісім гривень ми її рахуємо, двадцять вісім, пшеницю теж рахуємо по вісім, три кілограми, і макуху соняшникову по десять. Всього за десять кілограм у нас виходить сто тридцять п'ять гривень, тобто вартість комбікорму тринадцять п'ятдесят. Давайте сюди підставимо ці цифри. Якщо комбікорм ви зробите самі, і він буде коштувати тринадцять п'ятдесят. Дивіться, як разюче міняється.